Вітаємо. Сьогодні у нас досить непроста тема. Спробуємо розібратись, наскільки Китай е, може бути залучений до постачання Росії компонентів, можливо, навіть озброєнь для війни проти України. Так, ми будемо спиратися на публікацію N V U A, вони там аналізують статтю The Economist, є дані нашої розвідки, заяви офіційних осіб. Ну, тобто спробуємо виокремити ключові моменти і зрозуміти, що це все може означати. Отже, почнемо, мабуть. The Economist е, робить таке, знаєте, гучне припущення. Китай, мовляв, став чи не вирішальним помічником військової машини Кремля і, можливо, навіть перетнув межу, тобто почав надавати летальну допомогу. А що, власне, на це вказує?
Ну, дивіться, один з таких м-м, показових моментів – це аналіз уламків безпілотників, шахед, тих самих, якими Росія постійно атакує. От раніше в них знаходили переважно мікроелектроніку західного виробництва. Ну, зрозуміло, вона потрапляла до Росії якось в обхід санкцій.
Ага.
Але от The Economist пише, і це важливо, що новіші моделі вже містять значно більше китайських деталей, і, до речі, це, схоже, підтверджується даними нашого ГУР МО. Вони кажуть, що у дронах, які летіли у дві тисячі двадцять четвертому році, знайшли, наприклад, антени саме китайського виробництва.
Тобто вже не західні?
Так, там навіть був приклад, здається, в одному з досліджених дронів з п'ятнадцяти компонентів лише два виявилися американськими, все інше – Китай.
Ого. Тобто, виходить, це вже не стільки про обхід санкцій через там треті країни, скільки про прямий потік з Китаю. Це ж, ну, суттєво змінює картину того, як працює російський В П К.
Саме так це виглядає. Хоча, звісно, треба розуміти, що Пекін офіційно завжди діяв дуже обережно, ну, уникав відкритих поставок летальної зброї, щоб не потрапити під масштабні санкції. Але джерела The Economist, це, щоправда, не названі західні посадовці, вони говорять про зміни.
Які саме зміни?
Кажуть, що десь з дві тисячі двадцять третього року Китай міг почати надавати Москві не лише компоненти для зброї чи там цивільні дрони, які теж використовуються, а й, і от це вже дуже серйозно, можливо, невелику кількість артилерійських боєприпасів і військових Б П Л А. Якщо це правда, це вже, знаєте, якісно інший рівень підтримки.
Так, це вже зовсім інша історія. А крім компонентів для дронів і оцих можливих боєприпасів, Джерела згадують ще якусь допомогу, бо підтримка В П К вона ж ширша, ніж просто зброя.
Так-так, згадують, у матеріалі ен ві є посилання на українського високопосадовця. Він стверджує, що Пекін допоміг Москві, наприклад, налагодити виробництво вибухових речовин і ще оптоволоконних кабелів.
Угу.
Крім того, є дані від Ради економічної безпеки України. Вони вказують, що Китай став провідним постачальником промислового обладнання до Росії у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять четвертому роках. Тобто, бачите, йдеться про підтримку самих виробничих потужностей, не лише про готові вироби чи там деталі.
Це логічно підводить до питання, а яка мотивація Китаю за цим стоїть? Ну, принаймні, як її бачать джерела. Навіщо їм це?
Ну от The Economist висуває таку версію, що Китай може бути зацікавлений у випробуванні своїх матеріалів, своїх технологій саме в умовах реального, дуже інтенсивного конфлікту, як в Україні.
Тобто як полігон.
Можливо, так. Також західні чиновники, на яких посилається видання, говорять про можливий обмін технологіями. Ну, що Росія могла б ділитися з Китаєм захопленими західними зразками, а в обмін отримувати цю підтримку.
Цікаво. А як в Україні реагують на таку інформацію? Була якась офіційна реакція?
Була, так. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак досить, скажімо так, різко відреагував саме на публікацію The Economist. Він назвав це поганою тенденцією ні та офіційними заявами Пекіна про підтримку територіальної цілісності України.
А Пекін що каже?
А Пекін, ну, ем зе ес ка ен ер раніше неодноразово і дуже категорично заперечувало будь-які поставки зброї Росії, називали всі ці звинувачення безпідставними. Тобто позиція офіційна незмінна.
Гаразд. Давайте спробуємо якось підсумувати. Отже, матеріали, які ми сьогодні розглянули, вони малюють картину, ну, скажімо так, ймовірного посилення ролі Китаю у підтримці російської оборонки.
Так.
Йдеться про критично важливі компоненти, особливо для дронів, про промислове обладнання, і навіть е, лунають припущення про обмежені поставки летальної допомоги. Ну, сигнали досить тривожні, погодьтеся.
Безумовно, тривожні. Але водночас дуже важливо пам'ятати, і ми про це казали, що ми говоримо про інформацію з журналістських розслідувань, про дані розвідки, які не завжди, ну, на сто відсотків верифіковані публічно, і про заяви посадовців, які, зрозуміло, представляють різні сторони.
Так.
А офіційна позиція Пекіна, вона залишається незмінною – заперечення прямої військової допомоги Москві. Треба тримати це в голові.
Зрозуміло. І наостанок, як завжди, можливо, питання для роздумів нашим слухачам. Якщо ми припустимо, що Китай справді використовує війну в Україні як такий собі, знаєте, полігон для своїх технологій, постачаючи їх Росії, то які довгострокові наслідки це може мати? Не лише для регіону, а й для глобальної безпеки, і для майбутнього розвитку озброєнь у світі. От над цим варто подумати.